А про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Тож розкажіть, будь ласка, яка ситуація нині на фронті?
Доброго ранку, Андрію. Героям слава! На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили шістнадцять атак ворога в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще шістнадцять атак в районах Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де наші захисники відбили сім атак противника. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили вісім атак противника в районах Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку українські воїни надалі продовжують розширювати плацдарм на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив шість безуспішних штурмових дій. Водночас Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили чотири атаки ворога в районах населених пунктів Синьківка та східніше Петропавлівки Харківської області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили чотири атаки противника в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Загалом протягом минулої доби відбулось п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень. Ворог завдав сім ракетних та тридцять шість авіаційних ударів, здійснив тридцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну ударними безпілотниками типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Бойова робота триває, тож повідомимо про її наслідки пізніше. Андрію.
Дякую, пане Андрію. Скажіть, будь ласка, ваші повідомлення про втрати окупантів дуже мотивують щоранку. Тож, які результати роботи наших хлопців і дівчат цього дня?
Андрію, за добу, що минула, Сили оборони України вразили одинадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, засіб протиповітряної оборони, п'ять пунктів управління, чотири артилерійські системи, дві станції радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали сімсот дев'яносто російських окупантів, дев'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, один засіб протиповітряної оборони, вісімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, сорок автомобілів та дев'ять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Це був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу України.